От якраз хотілося ще б з вами обговорити, де в найближчий час можуть сконцентруватися ударний кулак, якщо це не гучно сказано, так? Ну, взагалі, та, Курахове.
Курахова. Курахова.
Угу.
Однозначно. Хто знає, як <clears throat> розповсюдити. Тобто мета, яка в них, давайте так, з того, що вони тисли на Покровськ, то що вони тиснуть зараз на Курахова, в них не є метою Запоріжжя або Запорізька область. В принципі, як би там це не здавалося, вони хочуть йти на Дніпропетровську область. Чому Павлоград? Да? Чому Павлоград? Треба знову відкривайте карту залізниці, і думаю, буде красномовна відповідь, чому, в тому числі Павлоград. Тобто вони мають на меті на сьогоднішній день більше Павлоград, аніж Запоріжжя. Потреби брати під контроль, воювати за мільйонник в них немає. А потреби взяти і контролювати ще одну залізницю, обрізати нам один залізничний вузол – це геть інша ситуація. Для того можна і не брати сам Павлоград, до речі, якщо так розбиратися. Да? Тому, а якраз з Курахова виходить дорога на Павлоград досить легко з одного боку, і з Покровського напрямку вона виходить також на Павлоград з іншого боку. Тобто там дуже легко буде провертати теоретично, да, ми ж так гіпотетично, теоретично розмовляємо, реалізовувати ту тактику, яку вони реалізували, зокрема, на Вугледарі, коли вони беруть в оточення, беруть такі клещі, і ми самі змушені не дати можливості їх замкнути.
Угу.
От і все. Ну, вибачте, не вища математика тут, мені здається, ми всі за війну навчилися дивитись на карти, от саме так принаймні.
Угу. От якраз не так давно речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин говорив про те, що росіяни готуються до штурмів на запорізькому напрямку, щоб захопити українські позиції на Роботинському виступі і надалі вийти на адміністративні кордони Донецької області. Каже, що наголошує не на наступу, не на наступальних дій, а на штурмових діях на певних саме напрямках, зокрема біля Приютного і біля Роботиного.
Можливо, цілком можливо. Знов таки, в чому наступ і в чому штурмові дії відрізняються.
Угу.
Давайте подивимося, як діють росіяни. У них будь-які штурмові дії достатньо швидко переростають в наступ, якщо вони чують, що вони мають певний успіх в штурмових діях. Чи можуть бути це штурмові дії тактика для того, щоб відволікти наші сили оборони, наприклад, від Курахова, від Покровська і перекинути якісь резерви, та й від Курська, і перекинути їх на Запорізький напрямок? Цілком можливо. Знаєте, тут дві ключові речі, які є, які систематично підіймаються і відходять на другий план, і якось дуже мало інформації. А чи достатньо і чи нормально ми нарилися для наших сил оборони на Запорізькому напряму, на Павлограді, за Покровськом, за Вугледаром, тому що іноді складається таке враження, що ні.
Угу.
А мова про те, що треба ритися, принаймні з грудня минулого року вона підіймається. Систематично, з одного боку, знов таки, ми бачимо картинки і звіти від наших військово-цивільних адміністрацій, як все нарито, а потім ми бачимо звалище, як в Харківській області було, а потім було в Донецькій області неподалік від Слов'янська чи Святогорська було звалище зубів дракона, які просто валяються, вивалили їх, от вони валяються. І це вся якість того, нарилися чи нарилися. Тому, мені здається, в першу чергу, знаєте, тут вже журналістам нашим пора задавати питання, нашій владі і відповідальним особам, чи є куди нам відступати назад, тому що відступати нічого страшного нема, якщо це нема що тримати і нема сенсу тримати в даному конкретному випадку. А тут питання в тому, наскільки для наших хлопців і дівчат на першій лінії ми забезпечили захист силами, лініями оборони ззаді. Оце взагалі питання номер раз, воно набагато більше від того, куди зараз підуть росіяни. Ми маємо бути в той точці, що куди вони не пішли, у наших сил оборони є перша, друга, третя, четверта і п'ята лінія оборони, для того, щоб це не було швидким просуванням. Саме відсутність швидкого просування і тактичних успіхів призводить до того, що росіяни відмовляються від реформування штурмів саме в наступ. От з Вугледаром так само було, це не перший був, там були штурми, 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 і тільки пішов перший удачний штурм в них, от в вересні місяці, і він одразу перерос в наступ. Ми бачили, це не було, що вони одразу кинули в наступ всі сили. Це не так виглядає. Вони пробують, пробують, пробують малими групами. Якщо воно в них виходить, тоді вони з другої лінії, з третьої, от від нас підтягували резерви, переформатовували. Тобто там цілком було возможно, вони розглядали таку сценарій, судячи за все, що в них не вдалося, і тоді воно знову замерло на певний період, поки вони б там намагались знову десь там було не штурмувати або не відволікались на інші наступи. Так може бути на роботі, так може бути будь-де інде просто. Та це треба прийняти.
Скажіть, як ви думаєте, що нас чекає далі? От, наприклад, там листопад, грудень, ну коли зміна сезону, зміна погоди, виснаженість російських військ, ми можемо таке відчувати, ну, певну, зараз ми бачимо таке певний в якомусь сенсі прорив росіян, да, на певних ділянках фронту.
Ні.
Однак, тим не менше, в цілому, яка буде ситуація на фронті? Можемо говорити про те, що, ну, про певну стабілізацію з боку наших сил оборони?
Ні.
Ні.
Ну, а з наших сил оборони, я сподіваюся. А те, що росіяни заспокояться, ні. У них, давайте візьмемо, рік тому почалася Авдіївська операція російська. З того часу вони не зупинили жодного дня. Сподівались спочатку на осінь, потім сподівались спочатку на зиму, да? Ну, я маю на увазі публічний простір, знову ж таки. Нічого не відбулося, вони не зупиняються. Єдине, що їх може зупиняти, це відповідні дії сил оборони, які складаються з формування і, в першу чергу, оборонних позицій, з іншого боку, як виявилось, з Курськом наступальних операцій і так далі, так далі, так далі. Росіяни мають всі резерви на сьогоднішній день продовжувати тиснути по всім ділянкам фронту, де вони вирішать тиснути. І будь-яка ділянка фронту, яка дасть, там, не знаю, зробить помилки, дасть якусь слабину, десь ми там щось може відбуватися, і воно може перерости знову в посилений наступ. Тому ні на який там передих з точки з огляду на погодні умови, знову ж таки, подивіться, вони не використовують так агресивну техніку для штурмів, а саме відсутність техніки в атаках була раніше запорука того, що ми стаємо на розмитку, да, на багнюку, і ми стаємо всі на паузі.
Мгм.
Люди, мотоцикли, я не знаю, що вони ще баги, що вони ще видумають, аби там швидко заскакувати в наші окопи, спробувати принаймні. Але все це каже про те, що ніякої погодозалежності в них, на жаль, немає.
Хочу з вами ще декілька тем обговорити. З'явилось повідомлення про те, що російська компанія планує у жовтні розпочати експорт вугілля з окупованого Донбасу. Про це заявив заступник так званої їхньої адміністрації окупаційної ДНР Андрій Чертков. Каже, що переговори про експорт вугілля з окупованих українських територій нібито ведуть із потенційними покупцями з Китаю, Індії, Ірану, Узбекистану та Малайзії.
Угу.
Говорять ЗМІ, що незаконний експорт вугілля можуть налагодити через порти окупованого Маріуполя. Пане Петре.
Ну, давайте знов на дві розподілимо. По-перше, бреше.
Так.
Про переговори, про все немає. Питання не в тому, що не йдуть переговори. З кимось вони домовилися, це однозначно. Просто, по-перше, ті країни, які він називає, здебільшого вже не використовують чорну металургію, їм немає потреби в вугіллі в нашому в такої кількості.
Мгм.
А по-друге, вибачте, для повноцінного експорту немає потужності видобутку вугілля ані в Луганській, ні в Донецькій області, яке б могло забезпечити, я не знаю, сталий експорт або експорт у великому розмірі. Ну, знову ж таки, тут питання не в вугіллі, більше потреба є в руді, а й не в вугіллі. Тому точно це от не прям тотальна перемога, але якусь частку вони повезуть. Ну, наприклад, вчора з Маріупольського порту перше наші надра вийшли. Вугілля чи руда, складно з'ясувати з наших засобів фіксації, але вони вийшли до 5000 тонн, вони рухаються зараз вже, мабуть, десь в районі Криму, в районі Керчі вони пришвартовувалися. І вони заїхали так, вони з Луганська заїхали через ту саму залізницю, про яку йшла мова. Тобто вони об'їхали ділянки фронту з Ростовської області, і з Ростовської області заїхали в Донецьку область вже, і оцією новою залізницею потрапили в порт, завантажене на судно, і воно поїхало. Сьогодні будуть вантажити, почали вантажити металоконструкції.
І це набагато цікавіше, тому що це можливо, вони знову ж таки домовились з кимось, напевно, що домовились про продажу металоконструкцій, але, скоріш за все, вони можуть, оскільки вони їм безкоштовно дісталися, всі ці металопродукції, і зрозуміло, кому вони належать насправді, і мається на увазі з українських власників металургійних підприємств, і за це безкоштовно вони можуть просто продати їх як металобрухт, і це набагато дорожче і вигідніше. Металобрухт – це і є, по суті, руда, да, це є сировина для білої металургії, яка панує на сьогоднішній день в світі. От це дійсно найбільша загроза, і це, якщо в них вдасться, це величезні гроші, які можна вивантажувати через Маріупольський порт. Це просто, ну, я не знаю, це нафта номер 2, знаєте, враховуючи, що це ж безкоштовна та кількість металобрухту, яка є в Маріуполі, колишній металопрокат, сам по собі металобрухт на тих металургійних підприємствах, ну, це золото, однозначно, це рівнозначно, скажімо так.
Мгм.